Бог дає Святого Духа всім, а не кільком вибраним. Роздуми над Словом Божим на урочистість Зіслання Святого Духа. Рік Б. Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, і були збентежені, бо чули, що кожний говорить їхньою власною мовою. Вони були вражені і дивувалися, кажучи: «Хіба всі ці, які говорять, не галілеяни? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партяни й мідяни, еламіти й ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії і Памфилії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни й араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Що означає «всі»? Про яку кількість людей йдеться? Їх було багато чи мало? В українській мові є цікавий прислівник «чимало», який означає немало, досить багато. Зрештою, поняття «багато» і «мало» є доволі відносними. Євангеліст Лука розповідає, що зібралось їх разом 120 того дня, коли апостоли обрали Матія замість Юди. Цілком можливо, що більшість із тих людей, хто приєднався до апостолів, прийшли до Єрусалима на юдейське свято П'ятдесятниці. Тож серед тих усіх, що зібралися того дня, ймовірно, були Марія Магдалина та інші жінки-мироносиці. Також можемо уявити Симона Киринеянина разом із синами Олександром та Руфом, а ще Закхея, Лазаря, Марту і Марію.
Можливо, там були Стефан та інші майбутні священники, а також ті, чиї імена не збереглися. Та хай би хто там був, святий Лука розповідає нам, що всі вони отримали дар Святого Духа. Усі вони почали говорити мовами та отримали мужність і сміливість говорити про Божу велич. Ти вже зрозумів, про що йдеться, чи не так? Бог дає Святого Духа, того самого, який зійшов на Петра й апостолів, усім, хто про нього просить. Це стосується і тебе, твоєї сім'ї, друзів і навіть твоїх ворогів. Бог не обмежує свої благословення кількома обраними. Він хоче обдарувати всіх. Спробуй сьогодні відкрити своє серце на богослужіння. Незалежно від того, чи знаходишся разом з іншими парафіянами в храмі, чи долучаєшся до них через трансляцію, Святий Дух із новою силою сходить на всіх. Зроби те саме, що того дня чинили перші учні. Проси Святого Духа наповнити тебе. Не засмучуйся, якщо нічого не відчуваєш і не говориш іншими мовами. Просто вір у слова Христа. Отець Небесний дасть Духа Святого тим, що у нього просять. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували. Прийди, Духу Святий, наповни серця своїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.